Ласкаво просимо на наш канал. Тут ви знайдете результати та турнірні таблиці основних футбольних ліг світу. У цьому відео ми розглянемо результати шостого туру Ліги націй УЄФА станом на 19 листопада, а також побачимо турнірні таблиці груп. Поїхали! Швеція розгромила Азербайджан із рахунком 6-0. Боснія і Герцеговина та Нідерланди зіграли в нічию 1-1. Уельс розгромив Ісландію із рахунком 4-1. Словаччина перемогла Естонію зі рахунком 1-0. Чехія здолала Грузію зі рахунком 2-1. Україна також перемогла Албанію зі рахунком 2-1. Чорногорія здолала Туреччину зі рахунком 3-1. Мальта та Андора зіграли в нічию 0-0. А Угорщина та Німеччина зіграли в нічию 1-1. Перед тим, як показати вам турнірні таблиці груп, поставте лайк, підпишіться на канал та увімкніть сповіщення, щоб не пропустити наші нові відео. Ліга А. Група 1. Португалія 14 очок. Хорватія 8 очок. Шотландія 7 очок. Польща 4 очки. Група 2. Франція 13 очок. Італія 13 очок. Бельгія 4 очки. Ізраїль 4 очки. Група 3. Німеччина 14 очок. Нідерланди 9 очок. Угорщина 6 очок. Боснія і Герцеговина 2 очки. Група 4. Іспанія 16 очок. Данія 8 очок. Сербія 6 очок. Швейцарія 2 очки. Ліга В. Група 1. Чехія 11 очок. Україна 8 очок. Грузія 7 очок. Албанія 7 очок. Група 2. Англія 15 очок. Греція 15 очок. Ірландія 6 очок. Фінляндія 0 очок. Група 3. Норвегія 13 очок. Австрія 11 очок. Словенія 8 очок. Казахстан 1 очко. Група 4. Уельс 12 очок. Туреччина 11 очок. Ісландія 7 очок. Чорногорія 3 очки. Ліга С. Група 1. Швеція 16 очок. Словаччина 13 очок. Естонія 4 очки. Азербайджан 1 очко. Група 2. Румунія 15 очок. Косово 12 очок. Кіпр 6 очок. Литва 0 очок. Група 3. Північна Ірландія 11 очок. Болгарія 9 очок. Білорусь 7 очок. Люксембург 3 очки.
Група 4. Північна Македонія 16 очок. Вірменія 7 очок. Фарерські острови 6 очок. Латвія 4 очки. Ліга Д. Група 1. Сан-Маріно 7 очок. Гібралтар 6 очок. Ліхтенштейн 2 очки. Група 2. Молдова 9 очок. Мальта 7 очок. Андорра 1 очко. Мені цікаво дізнатися про вас. Напишіть у коментарях, з якого міста ви дивитеся це відео та яка ваша улюблена збірна.